Чоловік гонить на роботу, каже, що мої 10 тисяч сильно змінять ситуацію, хоча це не так далеко. Сам робить в країні, де війна, ремонти за тисячі доларів. Питання, нащо? Виїхати за кордон він не хоче, щоб я там на роботу влаштувалась та отримувала більше, аніж в Україні. Типу там і жити дорожче, і в нього менше ЗП буде, бо податків більше платити доведеться. Типу там немає ФОП. Щоб я пішла на службу, теж він не хоче. Типу буде так само, отримувати по грошах мало і не буде мене вдома взагалі. Ну вибачте, а віддавати свої 90% часу за $200 на місяць це нормально? Каже мені, а чим взагалі твій час такий цінний, що ти переживаєш за такі гроші працювати? Про безпеку дитини взагалі не думає, хоча йому вже навіть і мій тато казав, що за кордоном є українські школи. Каже, тоді займайся весь час вдома чимось, щоб це концентрувати взагалі в гроші. Я йому кажу, ну це тоді переписки з іноземцями на сайтах знайомств. Каже, це не підходить і фігня якась. В нас що можна, от тільки якщо вдома щось робити, працювати, це тільки брачки чи що? <laughs> Каже, що життя мене все одно заставить, коли з ним щось станеться, чи він помре. А в мене, типу, ані досвіду, ані навичок. Типу, піду двірником працювати. Ну тут в мене вимальовується взагалі питання, а як робота за $200 роками допоможе мені в майбутньому претендувати на щось краще? Логічно, що буде таке саме і потім пропонувати і за такі ж гроші, раз вже працювала. Звинувачення, що я не побудувала кар'єру, типу всі жінки побудували, а я ні. От далеко не всі жінки побудували кар'єру собі. Каже, от деякі побудували, і от я не входжу в їх коло. То що тепер маю за це дупу рвати? Що тут в коментарях?